Всім привіт, любі глядачі! Раді вітати вас у нашому фінальному випуску. Сьогодні ви нарешті дізнаєтесь, хто став кращим в нашому шоу, хто був найпереконливішим в дебатах і хто назавжди залишиться в історії ліцею переможцем шоу військового часу.
Нарешті наше шоу добігає кінця. До останньої хвилини тривала запекла боротьба. Переважала то Ксенія, то Андрій. Але перш ніж ми оголосимо результати, давайте послухаємо думки та враження наших учасників та фіналістів.
Перше запитання, чи не жалкуєте ви, що взяли участь у шоу, що вам сподобалось, а що б ви, можливо, змінили?
Сподобалось мені все, я не жалкую. Я хотів би змінити, щоб я пройшов далі. Це все.
Мені особисто дуже сподобалось шоу, але я б змінила трошки порядок завдань, тобто порядок турів, я б трошки змінила його. А так взагалі дуже круто, шоу дуже круте. Я зовсім не жалкую, що взяла участь.
Ну, взагалі, я дуже рада, що у нас був такий проект, тому що зараз такі складні, складні часи, але все ж таки ми продовжуємо щось робити, щось таке гарне. І я хочу подякувати усім, хто долучився до цього шоу, хто брав участь і хто все це зробив. Ви просто нереально круті, дуже вам дякуємо за це.
Щодо мене, я можу сказати, що я також дуже рада за те, що ми все ж таки замінили формат Міс і Містер хоч чимось, і «Зірковий ліцей» — це був такий типу експеримент. Я гадаю, що він вдався. Люди задоволені, глядачі також, учасники дуже щасливі, ті, хто робили це шоу, дуже гарно постаралися. Щодо змін, ну, було б дуже круто, щоб це зробити у житті, тому що дистанційний варіант також краще, але ж все знімати уживу — це набагато цікавіше.
Так, а що можу сказати? Я можу сказати, що потрапив сюди взагалі випадково, пройшов у фінал ще випадковіше. Як це взагалі вийшло, не треба переграти. А з найгіршого, що було, що не сподобалось, перед зйомками мінімум півгодини сидимо, нічого не робимо, тому що вони щось настраюють. Настраюють, настраюють.
А інколи знімаємо 2 дні.
Угу, да. Ну і взагалі було весело.
Ви, двоє з вас були творцями відео на колесо фортуни. Ліза, до тебе таке запитання. Ти дивилася усі інші, другий, третій випуск? І якщо дивилась, то які відео з колеса фортуни тобі сподобались найбільше, яких учасників, і що таке запам'яталось, що цікаве було?
Насамперед, я дивилася усі випуски. Ось можу сказати, що всі наші учасники, вони всі настільки талановиті, я просто була в захваті, тому що це дуже креативно. Мені сподобалася Ксенія та Андрій, наші фіналісти, вони взагалі дуже круті, тому, не знаю, мені сподобалося майже всі відео.
Прокоментуйте відео, будь ласка, інших учасників з Колеса Фортуни, окрім своїх.
Якщо я буду коментувати відео інших учасників, то я б хотіла прокоментувати відео Марго, тому що вона дуже сильно старанно і плідно виконувала свою роботу.
Волька своя.
Мені дуже сподобалась її cooking, вона дуже гарно приготувала картопельку, я б таку з'їла, вона дуже смачненько виглядала. І моє відео з готовкою, воно програє її, тому я хочу сказати, що ти дуже крута, Марго.
Я особливо не хочу на комусь зосереджуватись, бо вони можуть образитись, якщо розбирати відео. <clears throat> Просто скажу, що всі круті, всі зробили класно, але якоюсь магією перемогли ми.
Говори за себе. Я гадаю, що я повинна була пройти у фінал.
Добре, дякую вам за ваші відповіді, цікаво. Таке запитання. Якщо хтось з вас переможе, то який би приз ви хотіли би отримати?
Якщо казати про приз, то я би хотіла отримати, напевно, оціночки, тому що це завжди прикольно, це завжди приємно, тому що зараз в мене немає можливості ходити на онлайн-уроки, тому було би класно отримати від вас оціночки.
А я не знаю, чесно кажучи, що я хочу. Та, мабуть, теж оцінки, да, праску, звісно.
Праску.
Мабуть, теж оцінки, ну, а що ще нам треба?
У нас є два кресла, телевізор. Ну, що ще треба дитині <laughs> для того, щоб вона себе почувала прекрасно.
Як вам думки вчителів?
Я дуже згодна з Валерією Валентинівною. Дуже гарно сказала і просто love forever.
Тоді ще таке запитання, знову до Лізи. Ліза, якби ти увійшла у фінал, яку б точку зору ти би хотіла захищати, якщо б ти була на місці Андрія чи Ксенії?
Взагалі, це дуже складна тема, я повністю погоджуюся з Ксенією. І це складно захищати, але я б вибрала все ж таки, що треба вчити профільні предмети, незважаючи на те, що всі вони потрібні, але профільні предмети – це само собою. І досить складно, коли у тебе дуже мало часу, але треба приділяти увагу кожному предмету, а ще і профільним предметам. І інколи просто не вистачає часу на це все.
Зараз ми зробимо з цього відео ще одні дебати, я так гадаю. <laughs>
І найголовніше запитання, найцікавіше. Хто, на вашу думку, стане переможцем, хто переможе в нашому шоу? Як ви гадаєте?
Андрій.
А я гадаю, що Ксенія, 100% Ксенія. Ну, я не сумнівалася.
Я теж, мені здається, що Ксенія буде переможцем.
На мою думку, переможе справедливість, тобто я. <laughs> Ну, я так гадаю, що Андрій також вважає, що він переможе.
Ну, як було вже сказано, я думаю, що переможу я, бо я крутий. Ось, що б я хотів. Та, в принципі, ну, нічого особливого, ну, що можна отримати за неоціненну роботу. Як оцінити неоціненну роботу, яку ми робили багато днів, ночей не спали, щоб зробити лютий контент.
Ми обидва заслуговуємо на перемогу, тому що Андрій дуже стійка людина, що я. <laughs> А якщо я переможу або він, я гадаю, що ми навпіл поділимо наш виграш, щоб ніхто не образився.
Да, да.
<laughs>
Ну, ми це подивимось, ми ще результатів не знаємо, ліцеїсти ще голосують, але...
Так.
Що тут думать, я не понимаю.
Я теж не розумію.
Прошу уваги! Ми дочекались.
Ну, як було вже сказано, я думаю, що переможу я.
На мою думку, переможе справедливість, тобто...
Ітого, в нашому шоу перемагає з відривом в 4 голоси. Самойленко Ксенія перемагає з відривом в 4 голоси.
Я дуже щаслива, мені дуже приємно, що люди побачили в мені переможницю. Це дуже круто, мені дуже-дуже приємно. В мене усмішка до моїх очей, тому що це дуже приємно, дуже всім дякую. Я задоволена від такого результату моєї плідної праці. <laughs> Мені нічого не треба для щастя, окрім оцінок, тому що за мене проголосували люди, в мені побачили лідера. Це дуже круто, мені дуже приємно. Тобто я можу за собою вести людей. Мені це дуже сподобалось, це дуже класний experience, you know? <laughs> Мені дуже приємно. Я не можу, я нічого не хочу. Мені Все одно на те, що щось мені перепаде чи не перепаде, я вже переможниця і мені цього достатньо, я не корисна людина. Андрію я хочу побажати бути таким же сумлінним, дуже працьовитим, тому що ця людина, вона дуже круто відстоювала свою думку на дебатах. Андрій молодець, я вважаю, що він, до речі, дуже хороший супротивник, я так вважаю. Мені дуже сподобалось з ним мати якусь конкуренцію, тому що я думала, що я буду з якоюсь дівчиною мати якісь дебати, але це було дуже, дуже, дуже цікаво попрацювати з чоловіком, з Андрієм. Ми познайомились, ми попрацювали разом, це дуже круто, мені дуже сподобалось. Бажаю тобі успіхів, якщо буде продовження цього шоу, бери участь знову, і я гадаю, що ти другий раз точно переможеш. Любі ліцеїсти, тому я хочу вам побажати не боятися щось робити нове, братися за щось нове і в собі сумніватися. Це не треба робити. Ви дуже круті, ви зможете, якщо захочете, я в цьому впевнена. Тому йдіть до своїх цілей, не дивлячись ані на що. Всіх дуже люблю, всім велике дякую. З вами була Самойленко Ксенія.
Да, нормально все. Відрив не такий великий, просто, я не знаю, хтось не з тієї ноги встав, тому я й не переміг. Ось, то похибка. Ні, а ще, якщо серйозно, доволі рівний результат, я б взагалі, до речі, не здивувався, якби там було рівно 50 на 50. Дуже запарна ця тема з цими всіма шоу. Зараз неділя, і ми щось замість того, щоб відпочивати, знімаємо. Тому не приходьте сюди, краще вільний час робіть уроки або відпочивайте, воно вам не треба. Это вы вставлять не будете, да? Я все, що хотів, вже сказав, що там поздоровляю, вітаю, крута. Да.
Історична подія. На ваших очах Галина Ігорівна вносить до книги пошани ліцею ім'я переможця шоу «Зірковий ліцей».
Шановні глядачі, ми щасливі, що весь цей час ви були з нами. До речі, наше шоу – це продовження ліцейської традиції, яку 3 роки тому започаткували Максим Наливайко та Анна Миколайчук. Тому саме для вас ексклюзивне інтерв'ю з випускниками нашого ліцею та авторами шоу «Міс і містер Популярність».
Аня, Максим, привіт! Я дуже радий вас бачити. Дякую вам, що погодились на це інтерв'ю і завітали до нас. А для нас, як творців вже зіркового ліцею, велика честь взяти інтерв'ю у людей, які започаткували ліцейське шоу. Як це для вас знову повернутися в ліцей? Ну, хоча б ненадовго, на такий короткий час, але все ж таки.
Привіт, Павло. Я пам'ятаю, коли ще я був ліцеїстом, хоча ми всі залишаємося ліцеїстами, але коли я брав інтерв'ю у когось з випускників вже, і коли там випускник, котрий вже випустився там рік, два, для мене це було страшно, тому що це вже така доросла людина, котра має роботу, має університет, типу це вже не учень, і тяжко брати інтерв'ю у людини, котра чогось досягає в житті.
Всім привіт! Я хочу сказати, що, в принципі, як вже Максим і сказав, ми ліцеїстами залишаємося, тому не можна сказати, що ми з ліцею пішли. І взагалі, якщо б мене хтось запитав, скільки років пройшло з випуску, я б не сказала, що 2, тому що ці 2 роки вони якось промайнули, і ти їх взагалі не відчуваєш.
Так, справді, час дуже швидко плине, і ми навіть його не помічаємо. Хотілося б спитати вас про наше шоу. Ви дивились наше шоу? Як вам? Що, можливо, сподобалось і що б ви порадили?
Так, звісно, дивилась і дуже сподобалося. І взагалі хочу сказати, що ви великі молодці, адже продовжуєте цю справу і знімаєте і шоу, і новини в такий важкий час. Тому дуже круто.
Як вже сказала Аня, це насправді складний процес, і це був складний процес в минулому році, в позаминулому році. Коли ми знімали це з 7 ранку, могли закінчити о 9 вечора, там робити якісь інтерв'ю. А зараз, коли ви знімаєте це під час війни, ви прописуєте сценарій, ви робите зйомки учасників, прописуєте якісь ще там деталі. І це все у такий час, це реально складно. Тому ви реально молодці, що таке робите і що продовжуєте нашу справу.
Що ви думаєте з приводу того, що шоу стало вже ліцейською традицією, і справа, над якою ви колись працювали, знайшла своє продовження вже у нашому виконанні?
Як я вже відповідав у минулому питанні, те, що це шоу змінюється кожен рік, і це вже така реальна традиція, 3 роки поспіль. Перший рік це була така а-ля вечірка у Каприці, нічний клуб. Ми там зробили такий міні-конкурс, там, як станцює, хто як заспіває, і ми зробили таке маленьке шоу. Потім другий рік був такий виклик, тому що це був локдаун, і ми вирішили зробити його вже не в офлайн режимі, тому що ми не могли це зробити. І ми зробили такі маленькі епізоди з конкурсами, з інтерв'ю учасників, котрі показують себе не тільки на конкурсах, а показують себе ще у приватній розмові. І те, що робите ви зараз, це насправді, можна сказати, героїчно, тому що робити, знову ж таки, такий проєкт, знову ж таки, все прописувати і взагалі горіти цією ідеєю і робити те, що ви хочете, насправді зараз складно, тому що зараз, можна сказати, не на часі це, але кожен робить те, що хоче. І в такий час насправді реально треба відволікатися. І ви це робите.
Я хочу додати від себе, що це взагалі прекрасно, що ви продовжуєте цю справу. І, звісно, щось по-новому, адже, в принципі, кожен рік в ліцеї – це як нова ера ліцею. Інші люди, інші погляди, щось нове завжди, кожен рік. І тому це дуже класно, що ви робите, і можна сказати, що той самий проєкт, наприклад, ті ж новини або це шоу, але взагалі все одно все по-різному, все по-новому, і це дуже класно.
Так, справді. Дякую вам за ваші думки. Це справді кожен рік це нова ера ліцею. Я як вже десятикласник, вже бачив один час, коли ви випускались, потім вже коли я був в 9 класі, і зараз. Справді, кожен рік це нова ера. Дякую за те, що ви присвятили нам свій час. Дякую за інтерв'ю. Справді було цікаво з вами поспілкуватись. На все добре.
Дуже дякуємо, що запросили.
Дякуємо.
Час нашого шоу вичерпано. Весь цей шлях ми пройшли разом. Маємо надію, що наша праця принесла вам задоволення.